Друзі, всім дай Боже. Будемо сьогодні підгортати бульбу. Тут вже заростає. Вона вже посаджена десь три тижні назад приблизно. Навіть більше як три тижні. Майже місяць. Будемо підгортати отаким звіром Скаут ікс ті двісті сорок чотири. Нагортачі я взяв свої дома від ем те зе. Я на ем те зе таким працюю. Але момент, що то що старого випуску, і відповідно у них є тільки отакі пальці. Е, а міні-трактор є на вужчий, тому ми тут зробили трохи тюнінг. О, такі дали угольника, в угольнику шпилька. Шпилька мало бути під двадцять два, двадцять два не знайшов, дали під двадцять. Е, звузив я їх трохи. Е, зараз будемо пробувати, що вийде. Можливо, ще треба буде звужувати. Бо стояли вони отут. Тобто на мою саджалку воно якраз люкс, але от на ту саджалку, яку ми купили, хіба е, на другий рік будемо вже трохи розширювали саму саджалку, бо ми почали садити так, як воно було зібрано. Було зібрано воно на вужчому міжряді. Тому, друзі, нічого страшного, але, до речі, на тому вужчому міжряді трактор якраз попадає, попадає в колію. Переставимо на наступний рік на ширше, щоб багато разів не бавитися кожен раз від одного до другого трактора. Колеса перекинемо місцями передні, і тоді колія буде метр двадцять впереді, і задні ми так само розсунемо. Так що, друзі, не переключайтеся, думаю, буде цікаво. Не знаю, як воно буде нам зараз тут получалося. Будемо пробували. Ту стяжечку ми зараз ще трошки опустимо, бо бачимо, він нерівно стоїть відносно трактора. Та й думаю, що буде, буде цікаво. Тут є такий кусочок бульби, приблизно двадцять, двадцять сотиків. От сюди. Буду йти по колу, не буду зразу один коло другого. Буду йти по колу. Думаю, так буде швидше. І попробуємо зразу, на які передачі нам буде нормально сипатися. От теоретично, чим скорше їдеш, тим краще сипеться. Тому попробуємо, друзі. Ви не переключайтеся, ставте вподобайку, моцний хлопський лайк, пишіть коментар. Їдемо.
Ну що, друзі, тут трошки погано, бо тільки виставляв. Тут максимально низько ставлю плужки. І тоді щось трохи похоже на нагортання, але треба буде тут зверху, напевно, два рази проходити чи як, бо дуже твердо. Не лізе і, <laughs> і все. Не хоче лізти. З того боку набагато ліпше. Теж не все прикриває, ну крайній я ще теж раз перейду, а тут вже якась чорна земля виходить. Так що, друзі, їдемо далі.
Так, ну що, друзі, тут місцями отаке велике не загорнулося, але зараз ще разочок перейду отут. Думаю, блін, пови... повигортав бульбу, мене тьоща приб'є. Я пішов дивитися, а то не бульба, то хрін. Най тебе, ні? О. То страху трохи було. І так цілий рядок хрону. Я вже перевірив, то не бульба, друзі. Зараз ще тут закрию, ну тут більше не, не виходить. Дуже велике перей, де був, там закрити не можу. А так то поле досить стало чорне. Тут зараз я ще раз перейду, отут. Бо крайні рядки я якраз виставляв, там крайні, тут крайні. Я якраз виставляв цей плужки. Дуже низько треба ставити плужки, щоб воно нагортало. В ем те зе воно трошки інакше, тут теж трошки інакше. Так що, друзі, отакі справи. Такі у нас тут краєвиди, захід сонця для вас. Тракторець. Тракторець шурує як має бути. І ми шуруємо як має бути. Так що, друзі, підписуйтеся, ставте такого моцного хлопського лайка. Пишіть коментар. А я ще пройду тут, напевно, і там. І все, тут вже таке суперово, нормально, нормально. Тут був вже перей великий, нормально. Думаю, що добре. Зараз ми її ще кропнемо під вечір. І буде люкс. Буде, друзі, люкс.
Ну, нагорнулося. Більше те зело, то воно от все зірване. То, що ще зеленіється. Такі, друзі, справи. Так що, далі буде.